Всім привіт, друзі! Я Ярослав Веренчук і ви на шоу «Не моя робота». Сьогодні я хочу втілитися у дуже цікаву професію, спорт або щось надзвичайне. Всякі ваші оті жіночі штучки, я би сказав би так. А сьогодні я хочу втілитися у роль тренера з пілону і взагалі дізнатися, що таке пілон. Тож, годі базікати. Поїхали, познайомимося, розкажу, покажу, і все буде чудово. Погнали! Добрий день, мене звати Ярослав.
Привіт!
Я та сама людина, яка пізнає різноманітні професії. Тож хочу запитатися, яка у вас професія?
Привіт, Ярослав. Мене звуть Марго, і я тренер з полспорту і повітряної гімнастики. Полспорт, пол-арт – це те, що надихає.
Ага, клас. А чим ми сьогодні будемо займатися?
Ми з тобою проведемо міні-тренування, зробимо основну частину розминку, потім зробимо, я покажу пару нескладних елементів для новачків і зробимо заминку.
Чудово, тож тоді не гаємо часу і приступимо до тренування.
Да. Так, на ширині тулуба, ручки на корпус.
Ага.
І ми поїхали, головку наклоняємо вправо чи вліво, вправо, вліво, вправо, вниз, назад, вниз, назад.
Ага. Ну, давайте.
Молодець. Ручки на корпус, вигнувся вперед і назад.
Ага.
Вперед і назад. Вперед і назад. Ручки за голівку, нахиляємось на ніжку, малюємо коло на другу ніжку і піднімаємось нагору.
Ага. Ага. Йо-моє, це як?
Зворотній бік, на ніжку, вгору. На ніжку, вгору.
Боже.
Молодець. Долоньки залишаємо за головою. Піднімаємо ножку, відкриваємо в сторону, малюємо коло. 1, 2, 3, 4.
Я відчуваю, як у мене все хрустить.
Ну, це ж чудово, ти відчуваєш своє тіло. І в інший бік.
Так, носочок так треба тримати.
Так, носочок ми обов'язково тягнемо. Ти пам'ятаєш за кубики, да? 2, 3, 4. І від великого пальчика до мізинчика прокручуємо стопу в один бік і від мізинчика до великого в інший бік. Тепер ця сама ножка у нас виходить вперед на кісточку, назад, вперед, назад, вперед, назад, молодець. І затамували. 1, 2, 3, 4, 5. Ножку молодець!
Поможіть! Ви мене хочете зламати.
Ножку розслаб. Ні, у мене нема таких планів.
Зайшовши в студію, ти одразу розумієш, це не просто танці, це сила, пластика, техніка і трошки магії. А ще, ну дуже висока жердина, на якій треба триматися не лише руками, а всім, чим можеш. Так, здається, тренер робить щось надто легко, а тепер моя черга, і тут починається найцікавіше. Слухайте, ну мені це цікаво, а скільки ви вже займаєтеся як тренер?
Ну, тренерського стажу, загалом це більше 8 років, тренерського стажу більше 5 років.
Як ви дійшли до того, що ви захотіли піти на пілон?
Спочатку я побачила це в соцмережах, мені дуже сподобалось, але на той момент <clears throat> це не було так просто широко розповсюджено.
Угу.
Тому декілька років я намагалася, вагалася і таки потім знайшла час і бажання все ж таки прийти в цей вид спорту.
Мені ось цікаво, скільки у вас у групі діток і хто цим займається, який вік?
<clears throat> Самій молодшій дитинці 4 роки і самій найстаршій дитинці 64 роки. Так, так, дівчата просто,
64? Це
просто красуні.
64 роки.
Так.
І скільки вона займається?
А вже декілька років, років 3 точно. Кайф.
Слухайте, я дуже вражений і таким, чесно, людям я хочу прям побажати таких наснаг і щоб у них все виходило. Скільки потрібно часу, щоб навчитися сідати ось так, наприклад, на шпагат?
Ну, це залежить від <laughs> твоїх особливостей твого тіла. А у деяких людей, які еластичність м'язів, вона більш висока, і вони сідають швидше. А деякі люди сідають в своєму темпі, але на повздовжний шпагат, це той, що ми тільки що продемонстрували, сідають абсолютно усі.
Ну, я колись, до речі, сідав на шпагат, але звичайний, не поперековий. Але це було дуже-дуже сильно давно.
Ну, м'язи вони взагалі мають пам'ять, тому якщо ти захочеш, я думаю, що ти впораєшся з цим. <laughs>
Мені ось цікаво, все ж таки в цій справі більше потрібні навички, хист або техніка.
Ну, сила і гнучкість – це інструменти, а техніка – це та основа, з якою ми будемо використовувати ці наші інструменти.
Угу.
А без техніки ми будемо просто боротися з пілоном і не розуміти, що ми будемо виконувати. Ні сила, ні гнучкість нам в цьому не допоможуть. І лише от їх такий симбіоз, він дає чіткий план, безпечно і досить швидко просуватися по базі, скажімо так, напрацьовувати своє мастерство.
Які помилки роблять новачки, самі такі грубі?
По-перше, це порівнювання себе з кимось. Коли ти починаєш себе порівнювати, Твоя мотивація, твій запал, він зникає. І ти дивишся на себе і на когось, хто вже ходить досить довго, і розумієш, що, о Боже, мені так ще важко, я не можу так зробити красиво. І люди, ну, перегорають і тухнуть від цього. То ми беремо права ручка нагору кільцем, ліва ручка під праву ручку, притискаємось, підтягуємо себе і піднімаємо ножки. У вас коліна максимально широко, а носочки разом. Це називається жабка.
Так, жабку. Ось.
Високо, високо. Притискаємось животиком і піднімаємо ножки, носочки разом, коліна максимально широко. Носочки разом. Чудово! <laughs> Клас!
Як так?
Молодець! <laughs> Тепер та сама жабка, але трохи збоку.
Ага, давайте.
Така сама ручка у вас кільцем нагору, друга ручка на рівні з животиком.
Ага. Ага. Ага.
Тут куточок має бути максимально рівний. І піднімаємо ножку анатомічно, зажимаємо пілон. Так же само ми коліна разом, носочки з'єднали.
А, носочки з'єднати треба. Ага.
Носочки з'єднати, так.
Так.
Коліна широко, а носочки з'єднали.
Це ось так десь плюс-мінус, так?
Так, трошки сюди, щоб ти не вдарився. І дивимось, і лопаточки в тебе рівненькі, рівненькі. Ножка анатомічно, трохи нижче. Так, і піднімай другу ножку, і на носочки разом. Носочки разом.
Зараз.
Молодець, давай. Отут тримай ніжку, так. А напружувати м'язи обов'язково. Якщо ми не будемо напружувати м'язи, ми будемо висіти більше на наших сухожиліях, і це буде травма.
Угу.
У деяких початківців дуже часто потім запалення, тригерні точки, вони потім, ну, боляче робити.
Угу.
Обов'язково ще всі вправи виконувати на пілоні на праву і на ліву сторону, для того, щоб м'язи розвивалися однаково. Іначе буде одна рука Халка, друга рука, ну, геть не Халк.
Добре, але добре.
Ні.
На цю сторону, так? Ось так.
Так, на ліву сторону, ручка високо, трохи корпус, да.
І оця.
Молодець. Так, чудово. Я тебе вітаю з первою жабкою.
<laughs> Є. До речі, ви як тренер, я хочу запитати у вас таке цікаве запитання задати, які ви поради дали би глядачам для якусь вправу вдома робити, для того, щоб, наприклад, там спина не боліла, там, наприклад, там, рука в тебе тягне, там, знаєте, як ото, як судорогу бере, от щось типу такого формату. От що ви таке порадили у домашніх умовах?
Ну, будь-яке зміцнення, це, якщо це ноги, це можуть бути присіди, якщо це зміцнення рук, це можуть бути віджимання, вони можуть бути або підтягування, вони можуть бути в легкому варіанті, від легкого до складного.
Угу.
Тобто, якщо це, наприклад, віджимання, ми можемо віджиматися з колін, потім поступово переходити в рівну планку. Якщо це підтягування, ми можемо підтягуватися десь нагору, потім поступово цю планку збільшувати і вже підтягуватись так, як ми підтягуємось.
Угу.
Пробую повторити. Рука вище, нога туди, тіло тримай. І я вже розумію, що гравітація сьогодні точно не на моєму боці. Тренер каже: розслабся, а я в цей момент тримаюся за пілон та навіть не міг подумати, що це так складно. І мій єдиний шанс – це вижити. Пробую ще раз і, здається, я роблю щось схоже, але точно не те, що було показано. Так.
Ручки на рівні очей.
На рівні очей, так.
Ножкою робимо шаг, ближня ножка.
Ну, десь отак, так.
А ближня ножка у нас робить шаг, це дальня.
Ось. Ага.
Да, шаг, а ця ножка закидається над долоньками. Головне, не піднімай долоньки високо, іначе тобі прийдеться високо піднімати ногу.
Ногу піднімати на
Над рукою покласти її на пілон.
божечка. Так, поїхав.
Не бійся.
Так, секунду, ні. Я доб'юся свого, окей.
Давай я тобі допоможу.
Ой, ось що, так? Так, ставив і...
Так, шаг. І дивись, що ти робиш, що ти виконуєш. Далеко не відходь.
Ага.
Ножку більше шаг роби попереду, сюди.
Угу.
Так, і...
І...
Зачіпайся, молодець.
Ой!
П'яточку до попи, п'яточку до попи.
Ага.
<laughs>
Помогите!
Не падай.
Добре, окей, є ще якісь елементи, які я можу повторити?
Ну так, щоб ти їх повторив. <clears throat> Ну, дивись, один з найпростіших база.
Ну, не знаю, ну щось таке, типу, базове.
Ми використовуємо підлаз нагору. Для того, щоб виконати підлаз, ми ставимо ніжку, носочок з одного боку, коліно з другого. Ручка у нас впирається, також пальчики з одного боку, ліктик з другого.
Ага.
Впирається всією косточкою, ця ручка трохи вище. І ножкою лівою ми накриваємо пілон на горі.
І все.
Відпускаємо долоньку. Ми контролюємо силу затиску ножок.
Окей. Ліву, так, треба ставити?
Я праву ставлю, я правша. Трошки вище.
Ага.
Ручка вище. І отут ми кладемо себе ось так. І ножкою накривай пілон знизу.
Ага. Ось так.
Так, молодець. І ручку мені. Клас!
Слухайте, в мене є питання. Який елемент можна зробити, не можна, верніше так, верніше не можна зробити без нагляду тренера?
Ну, для того, щоб не було мінімізувати небезпеку, ми обов'язково використовуємо мати. Тобто у нас є золоте правило, його знають абсолютно усі. Якщо під снарядом, це будь-що, це може бути кільце, гамак, там, петлі, пілон. Якщо немає мата, ніхто не лізе на снаряд, тому що це, ну, дійсно травмоопасний вид спорту, і травми, на жаль, вони присутні. А який елемент? Ну, той елемент, який тобі не за силою, не за, тобі ще до нього рано. Або якщо ти вчиш новий елемент і тебе не страхує тренер, хоч принаймні перші декілька разів, щоб ти розумів, що ти себе втримуєш.
Ось це, ну, це можна впасти, можна з будь-якого елементу, навіть з простішого стульчика можна впасти, якщо ти або техніку порушив, або цей елемент тобі зараз не за рівнем.
Сьогодні я переконався, пілон – це не просто танець, а серйозний спорт. Тренер тут справжній профі, яка творить магію на висоті. Досвід нереальний, емоції сильні, і я раджу кожному хоч раз це спробувати. Хочу запитати у вас, як я сьогодні впорався. Ви як тренер, є в мене якісь здібності на це? Або, чесно кажучи, їх немає. Ну, ви не побачили мою гнучкість, напевно, там, або якийсь хист. Від 1 до 10 оцініть і чому така оцінка?
Ну, я думаю, що сьогодні, ну, 10, майже навіть з плюсом, тому що ти багато чого виконав. Так, деякі елементи ми просто дуже бігло виконували, тому техніка, ну, так собі. Але той запал, з яким ти це виконував, і те бажання, ну, це просто клас. Молодець. То...
Що вас мотивує кожен день виходити на роботу?
Ну, от, мабуть, такий запал в очах. Мабуть, от те, що ти приходиш на роботу, і ті діти, які від тебе бажають отримати інформацію, які ловлять таку, там, кожне твоє слово, які є вже частиною просто твого життя, їх блискучі виступи на змаганнях, їх сльози радощів, сльози, і коли вони і програють, інколи таке буває, це все мотивує давати їм ще більше, присвячувати їм той час, який я можу їм дати, щоб це бачити. Не тільки діти, і дорослі, я теж казала, що також їх зірки в очах, вони просто це те, що дійсно надихає.
Не дивлячись на те, чим ви займаєтеся і тому подібне, яку б ви пораду дали би людям, які хочуть, ну, наприклад, як ви, так, стати тренером на пілоні, або людям, які хочуть спробувати себе у ролі пілону? Яку б пораду ви б дали? Дивіться в любу, яку хочете камеру і кажіть, що.
Просто зібратись і прийти, не боятись нічого, бо життя, воно одне, і ми маємо спробувати все, що нам хочеться.
Тож, друзі, дякую, що були з нами. Побачимось на наступному тижні, де мене ще куди занесе, хто його зна. І я пішов.